Всім привіт! Сьогодні дванадцяте травня. Ми продовжуємо боротися з нашою свердловиною і її дороблюємо. Ярослав повернувся з відрядження і от вже за сьогодні на шістдесят сантиметрів опустив трубу. Робота триває. І он покажу вам, що вибралось. І вода стоїть на одинадцяти метрах ще. От пів ведра, можна сказати, щебеню такого вибралось. Але якийсь він крупніший, чи що?
Угу.
Да, крупніший.
Таке враження, що трохи крупніший став. Але он пішов інколи з пісочком.
Угу.
Ну, але це все, це не та порода, яка там на цій глибині. Це засипало таким щебнем повністю бурову, буровий отвір.
Угу. І водичка, мені здається, вже трошки прозоріше стала після того, як ми викачали в тому відео. Ну, ось плунжер. Працюємо. Ще треба опустити, можливо, цю трубу, да? І ми хочемо взяти аналіз води вже.
Цю трубу точно, я от цю опускаю.
І...
І хочу взяти аналіз на цій глибині, просто для себе, скажімо так.
А зараз яка приблизна глибина?
Ну от коли ми опустимо цю трубу, то буде шістнадцять метрів на дні фільтра.
Угу.
Тобто низ фільтра буде на шістнадцяти метрах.
Угу.
От, і просто після шістнадцяти метрів пішов інший пісок.
Угу.
Тут е, такий жовтенький пісочок на цій глибині зараз, а там потім буде сірий. І я от хочу взяти пробу води на жовтому піску, а потім вже опустимось на сірий.
Угу. І потім ще там візьмемо, да?
Ну да. То може на жовтому водичка краще, але хто ж його знає, на яку глибину буде опускатися вода влітку. Тож треба максимально глибоко опустити, щоб в нас був резерв. Нам же вода не питна треба, а чисто на полив. Тож не, не такі вже і високі вимоги до неї. Тож подивимось, що там аналізи покажуть.
Сьогодні шістнадцяте травня. Це вже заганяємо наступну трубу. Це ось за сьогодні.
Щось, чим нижче опускаємо, тим крупніше щебінь підіймається.
Дійсно крупніший. Угу.
Певно, в буровому розчині він там возюкався. Вимитися не міг, бо доволі крупний. І чим крупніше, тим нижче був. <laughs> Тому, мабуть, так швидко і завалювало, бо воно навіть не з боків завалювало, а просто цей щебінь там був, мабуть.
Бачите, майже опустилася вже наступна. А тут трубу ми опустили. Ходімо подалі від дороги, щоб не так шумно було. І прокачали.
Прокачували десь з шостої, мабуть, до дев'ятої. Більше трьох годин водичка бігла, набрала нам цистерну трошки дощову.
І бігла, причому без переривів, без всіляких повітря там.
Ну, спокійно, так само один і два куби, як і на початку, при першому тесті, так і зараз. один і два куби. Промивається мутний пісочок зразу. І далі біжить чистенька, гарненька водичка. От, набрали баклажки для тесту. О, щось небо гримить.
О, гримить, да.
Набрали баклажки для тесту. Замовили швидкий тест. Вирішили цей проміжний результат в лабораторію не відправляти. Ну, дорого сильно воно виходить. Взяли отакий пакетик. Тут двадцять п'ять тестових смужечок на шістнадцять параметрів.
Просто на eBay десь, або на Amazon, да?
Так, коштує там небагато. На eBay я замовив. От, і вона навіть типа на питну воду тест.
Угу.
І в принципі наша свердловина, ну то в принципі вона вклалася у всі параметри згідно з цим тестом в питний діапазон. В нас, виявляється, по всім параметрам було гарні результати, окрім, от, нітрати були в межах допуску, але вже на, на межі, да, максимальний був параметр, який ще в допусках.
На межі?
Оце все, що обведено чорненьким, це якраз допуск питного діапазону.
п'ятдесят. Ага, і потестили водопровідну, і вона виявилась такою самою приблизно, тільки от нітратів там менше.
Так. Оце наша зі свердловини результати, а це водопровідна. Тут різниця буквально от в нітратах і в загальних алкалінах.
У водопровідній менше.
Алкалітет, лужність загальна якась.
Угу.
От, але там по цій лужності, якщо подивитися на цей листочок, от, то в неї дуже великий діапазон.
То воно аж до ста вісімдесяти. Угу. І воно вкладається, да? В питну.
І там різниця не така вже й велика. Ну, в принципі, різниця є, звісно, так, сто і сорок. От у нас посередині діапазону, а водопровідна по мінімальній межі.
Угу.
І ще подивилися в нашій міській раді, звідки в нас вода береться.
От.
Виявляється, в нас вода змішана з трьох джерел. І два джерела – це глибокі свердловини, а третє – це саме джерело, поверхневі води. І от щось в мене є таке, така підозра, що ми якраз на цій воді і свою свердловину зробили.
Але, ну да, там,
Бо вони всі тут поруч, обидві ті і свердловини, і джерело, вони тут недалеко від нас. І, схоже, це та сама вода.
ну це джерело, мені схоже, що то просто затоплений кар'єр.
Ні, з кар'єру вони не беруть, то не з кар'єру. З кар'єру не можна брати, вона забруднена вважається.
Да? Ну, там десь дуже поруч. Бачите, які в мене цибулі квітують гарні, здорові. Будуть ще більші, якщо їх дощем.
А та вже осипається, здається.
Думаєш?
Ну ти ж бачила, там дірочка є.
Ні, там була дірочка якась така.
Да, то була дірочка.
Да.
А цю кульку здуло.
Ага.
Ну, треба швиденько виноградик підв'язати.
тридцяте травня на дворі, ми повернулися з невеличкої відпустки, і тепер Ярослав продовжує працювати над нашою свердловиною, і в принципі вона вже готова. Ми ще раз кидали насос, прокачували, і там вже водичка йшла безперервно. Але після того, як кидали насос, ще вдалося опустити трубу
На один і шість метрів.
на один і шість метра. Да. І тепер вже дійшли до якогось моменту, коли вже цей щебень не виймається. Хоча, в принципі, глибина вже достатньо, здається. Ну, розказуй щось.
Ну що, там, здається, вже лежать дуже крупне, лежить дуже крупне каміння, тому далі плунжером я його вже вийняти не можу. І це довжина двадцять метрів, в мене штанг на двадцять метрів сумарно. Тож, так, значить так. Вистачить, значить.
І що це ти таке робиш зараз?
Збираю, щоб насос опускати. Я тимчасово вже жовтенький тросик, вон, капроновий шнур. Робив, коли ми насос тимчасово опускали, але тепер буду робити вже ж на постійне. Воно головок для свердловини, щоб її зверху ж закривали. Спеціально такий хитрий взяв, в нього є можливість плаский кабель через нього пропхати. Він спеціально зроблений. Дуже зручно в цьому плані. Бо насоси йдуть зазвичай з пласким кабелем. Підвішу зразу на два троси, і капроновий, і нержавійку. Раз він в мене є, щоб не зробити. Мені не шкода. Буде подвійний захист.
Оце все нержавійка, не блискуча, така гарна.
Це все нержавійка, так. Ну, оце не нержавійка, але це так, додатковий.
Додаткове кріплення.
Ага. Такого в мене з нержавійки немає. Це оцинковка. Але тросик нержавійка, всі гаєчки, болтики нержавійка. Зараз я цим тросиком від насоса сюди протягну і можна опускати.
Угу. І скільки у нас виходить зараз метрів?
Е, труби дев'ятнадцять і чотири.
Свердловина і насос. Угу.
Е, низ фільтра на сімнадцять і чотири.
Угу.
Оцю, ці нижні два метри я засипав щебнем десь сантиметрів на шістдесят, щоб звідти пісок не тягнув. От. Є купа варіантів, хтось засипає щебнем, хтось засипає глиняними гранулами, щоб вони там розбухли і забили низ, хтось взагалі цементом. Ну, я вирішив, що зроблю щебнем, тим паче, що в мене там, в принципі, кругом труби і так вийшла обсипка щебнем.
Угу. Щоб була можливість.
Тож буде ще додатковий підсос води знизу, не тільки через фільтр з боків, але й знизу.
Угу. Це щоб була можливість вибрати, якщо треба буде цей щебінь, да?
Ну, якщо я дуже захочу колись ще свердловину опускати, там якось намагатися те каміння дістати, то щебень плунжером цим виймається ж без проблем. Це якраз той щебень, який я і вийняв, я їм і обсипав.
Е, от. Тож, якщо треба буде, я можу продовжити опускати цю свердловину. Але думаю, нам вистачить. У нас насос буде на, над фільтром стояти. Тобто десь на п'ятнадцяти метрах буде забор води.
Угу.
І одинадцять з половиною до дзеркала води. Тобто у нас три з половиною метри ще над забором води.
А на що таке?
Висота стовба.
М?
Що таке?
На що оці два метри внизу глухі до фільтра?
Ну, раптом вода буде дуже сильно опускатися, опущу насос під фільтр.
Ага.
Ну, там не два, там після засипки залишиться десь півтора, але якраз нормально, щоб опустити насос під фільтр. А це нам дасть три метри запасу рівня води.
Угу.
Тобто, якщо вода таки дуже сильно опуститься влітку в засуху, то в принципі будемо знати, ага, в нас вода опускається, значить опустимо насос під фільтр.
Угу.
І, можливо, тоді візьмемо трошки інший насос, який охолоджується так, щоб можна було під фільтр ставити. Бо ці теоретично треба ставити над фільтром. В нього ось забор води, туди далі йде насос, а це мотор.
Угу.
І суть яка, що вода, яка проходить отут, щоб попасти в забор води, коли насос працює, вона охолоджує мотор.
Угу.
Тому йому треба, щоб забор води був, ну, щоб фільтр був нижче.
Через мотор. Угу.
Щоб вода, яка проходить до забору води насоса, охолоджувала мотор. Є насоси, які навпаки, перевертиші. Такі теж є.
Угу.
От.
Тобто варіант у нас, якщо що, то є.
Угу. Ну, варіант номер раз, прям цей опустити під фільтр і подивитися, раптом йому вистачить охолодження, не вистачить, здохне, купити новий, який,
Ясно.
<laughs> який працює по-іншому. Ну, скажімо так.
А зараз така погода, що, знаєте, <laughs> якби свердловина поки що не потрібна.
Але от рівень води ніби стоїть рівно. От у нас було купа дощів, він не став вище. Він який був, такий і є.
Угу.
Ну, може, коли не буде дощів, теж не буде сильно опускатися. Ну, подивимося.
Надія на це є, <laughs> принаймні.
Бо коли ж бурилися, дощів не було. Рівень був одинадцять з половиною. Зараз он тиждень був дощів, рівень одинадцять з половиною. Ну, хай буде так, подивимось, що вийде. Зі свердловиною, в принципі, закінчили, вже поставили насоси, прокачуємо, промиваємо. От, і паралельно замовили набір для взяття проби на лабораторний тест. Вон лабораторія прислала.
Це отут?
Да, це оця лабораторія. Raiffeisen Labor Service, щось таке.
Ну, їх багато різних.
Їх багато різних, нам це більш за все сподобалося в плані ціна і кількість тестів. І в них прикольно зроблено. В них замовляєш оцей набор для взяття проби, і вони його просто безкоштовно висилають, щоб не було проблем з довірою, скажімо так. І тільки рахунок виставлять тоді, якщо ти його протягом двох чи трьох місяців назад не повернеш.
Угу. Угу.
От, а так вони висилають цей набор, інструкції, і он в наборі дві баклажечки на бактеріологічний тест, на хімічний тест, для кожної своя інструкція, он ще не встиг почитати, почитаю.
Цікаво.
Е, холодоакумулятор, сумочка, яка температуру тримає.
Вон тут бактеріологічний треба охолодженим їм доставляти.
Дату написати. А.
Ні, там ще окремо формуляр є.
А, інструкція, все таке.
Ще формуляр треба заповнити. Ну, тут першим кроком заповнять формуляр.
Відкрутіть <laughs> цей аератор. Да?
Ну, це якщо брати пробу з крана, то так, для бактеріологічного тесту відкрутіть аератор, бо там накопичується всяке різне.
А. А. Ну, ми взяли тест, як для питної води виходить, і тому він подвійний такий, да?
Ну, в, в тесті не для питної води, там немає бактеріологічної складової. Ну, ми вирішили її взяти, там різниця в грошах дуже невелика. От. А це тест саме для свердловин. Там є базовий, розширений і далі оцей, який типа для питної води. Ну, в, в німецькій є Trink і Trinkwasser, да? Якось так, може, ви неправильно навіть вимовив. Але це мається на увазі питна для людей і питна для тварин.
Угу.
Тобто інколи роблять свердловини, щоб поїти худобу, певно, і оце тест для тих випадків здебільшого.
Угу.
Скоріш за все. Або там для, от, якщо в пруд треба воду для рибок, там ще для якогось там, ну, такого плану. Він якби для свердловин садових, але от з бактеріологічною складовою його теж вибрали.
Вже прийшли результати тесту нашої води зі свердловини. Що ми маємо? В цій колонці це наші параметри, тут стандартна межа для питної води і тут для поливної води. І наші параметри перевищують питну воду, але попадають в поливну воду. На сьогодні що ми маємо? Що у нас перевищений параметр мутності, ну вона ще мутна, ще вимиватися буде деякий час, можливо, потім стане краще. Перевищені параметри, трошки перевищений, дивіться, по нитратах, але що я думаю, що у нас вона була ну, майже відкрита багато часу, і туди, певно, набралися поверхневі води, і зараз до того ж здобрюють якраз поля навколо нас всякими нітратами і всім чим можна. І сусід наш теж здобрює свій газон нитратами. Ми використовуємо для газона там біологічні такі гранули, ну, пресований якийсь компост, навоз. От, а він використовує нитрати. І це все, можливо, попало з поверхневою водою, а можливо, воно на такій глибині там і є. Тож, ми наступного року, і ще подивитись, внизу буде параметр по мікробіології, я думаю, це теж з поверхневих вод могло туди набігти, поки свердловина була ще не засипана. Наступного року треба взяти теж, мабуть, пробу, але взяти не на початку літа, а десь всередині літа, коли ми якраз починаємо поливати свій город. Так, далі пройдемося.
По нітратах, бачите, зовсім трошки перевищення від питної води. А в поливну вона взагалі попадає дуже гарно. У нас тут нема заліза в цій воді взагалі. І більшість параметрів взагалі йде по нулях. Так, тут у нас пішли всякі мікроелементи. Он заліза взагалі мало. Що Ярослав боявся, що заліза може бути багато. От всі такі мікроелементи, ці взагалі не обмежуються. Вона у нас дуже жорстка. А ну, ми пролистали? Так, ми пролистали. Ось цей параметр двадцять дві одиниці, це жорсткість. Така ж сама у нас була у водопроводному крані, бо ми вам вже розповідали, що, в принципі, наша водопроводна вода, вона береться з цих же, ну, з таких же самих висот і глибин. От, і ось це наша жорсткість, тому ми ставили собі пом'якшувач для води. Дуже жорстка вода. Якщо будемо ставити крапельний полив на наші грядки, то, можливо, їх треба буде часто замінювати. Тож треба буде почати з найдешевших крапельних поливів. Тут встановлюється, що вона підходить для поливу, але там не підходить для басейнів, для пиття і таке інше. Ну, це з цими параметрами, що є на сьогоднішній день. А от по мікробіології вона не попадає навіть в воду для полива. Але я думаю, що це набігло через верх, як то кажуть. Тут у нас колонії бактерій якихось каліформних. От. Ось тут іде кишкова паличка, але вона по нулях. От. А тут перевищення. Так що ось цей параметр треба буде перевірити ще раз наступного року. Я думаю, що вже має бути краще.
Ну що, закінчився наш проект зі свердловиною. Поки що вона в такому літньому варіанті. Без автоматики, без нічого. Кранік там чисто, щоб підрегулювати дебіт. Е, опустили на дев'ятнадцять і чотири метри. Засипали низ десь сантиметрів шістдесят щебнем. Вирішили заглушити щебнем, щоб раптом вдруг колись захочемо, може, глибше робити чи ще щось. Ну, коротше, завжди можна доробити, якщо хочеться. Щебінь виймається звідти без проблем. От. І фільтр в нас вийшло, стоїть на глибині від сімнадцяти і чотирьох до п'ятнадцяти і чотирьох метрів. От, якраз на нижньому сірому пісочку. А той сірий пісочок, він е- більш дрібний і віддає менше води. Тобто ми на шістнадцять метрів, коли пробували, було один і два куба дебіт, а тут вісімсот літрів. Нехай краще дебіт буде трошки менше, але стабільно. Раптом посуха або ще щось. Хто ж його знає, який буде влітку, хоча, в принципі, вже літо.
Ну, у нас зараз літо дуже вологе.
Таке літо вологе, холодне, але як буде посушливе літо, подивимось, який буде рівень ґрунтової води. То вирішили перестрахуватися, опустити нижче. По онлайн-калькуляторах цих вісімсот літрів на годину нам, в принципі, на полив газону навіть автоматичний вистачить, тож... А на цей сезон поки що просто в розетку включили, водичка побігла. З розетки вимкнули, водичка перестала бігти. От, а потім вже будемо автоматику робити. Дивись, не обризкайся.
Це ми підсіяли газон, там, де затоптали. Щоб він швидше ріс, його треба поливати кожен день зараз.
Ну, якраз підновили порядочки після...
Буріння.
Ага. Тепер треба, щоб заросло. Ну і поливаємо якраз зі свердловини. Вон, як бачите, на полив більш ніж достатньо. Краном якраз відрегулював, щоб було ці стабільні вісімсот літрів. І воно так і тримається довгостроково. Отут якраз кругом свердловини будемо потім робити перголу в цьому місці. І якраз зробиться отут такий ящичок, в якому вся автоматика буде, клапани поливу, розводка посаду. Це так, плани на майбутній сезон.
Ну і потім коли-небудь зробити автоматичний полив газону і розвести воду на грядки. А на цьому поки що все. Всім пока!